В Ужгороді під час «Сакура Фесту» волонтери збирали допомогу на дрони, ремонт пошкодженого військового авто та підтримку поранених бійців. Все це робили протягом 3 тижнів, поки цвіли дерева у місті, а вихідними влаштовували розваги за донат. Організатори планували зібрати 500 000 гривень, а в результаті вийшло майже втричі більше.
Організували ярмарку хендмейду, розважали на майстер-класах, частували смачненьким.
Дуже смачно.
А ще фотографували, співали, танцювали і все заради великої мети.
Ми закуповуємо комплектуючі, мета саме Сакура Фест зібрати на комплектуючі для дронів.
Майже 3 тижні вихідними Ужгород проводив традиційний «Сакура Фест». Його влаштували волонтери, щоб зібрати якомога більше коштів для армійців. І цьогоріч побили власний рекорд.
В рамках проведення Сакура Фесту нам вдалося зібрати більше мільйона гривень. Уже зараз цифру більше 1 100 000 гривень, наскільки я пам'ятаю. Хоча ціль ми ставили 500 тисяч гривень. Найбільша ціль – це комплектуючі для дрони. Друга ціль – це підтримка наших поранених бійців, які лікуються в лікарнях Ужгорода. 150 тисяч ми скеровуємо на ці потреби. І третя ціль, як ми називаємо, так само ремонт пораненого військового автомобіля.
А це перша партія дронів, які вже встигли виготовити. Ходові FPV-шки
8-дюймові дрони можуть піднімати до 1,5 кг корисної ваги. Ставиться потужна батарея, 10 до 15 км може відлітати і вражати цілі.
та майже безсмертні та влучні каракурти.
Це 13-дюймовий дрон, який летить на цій оптиковолоконній котушці 15 км. Ці комплектації з катушкою вони є недосяжні для засобів радіоелектронної боротьби, і ймовірність їхнього дольоту майже 100%.
Ці 30 БПЛА, які зібрали волонтери руху підтримки закарпатських військових, будуть іменними. Кожен дрон із міткою.
Від брата за брата. Певно, так і напишу. Вмирайте швидше.
До фестивалю долучилися чимало волонтерських організацій, а ще сім'я та друзі загиблого бійця з Ужгорода Данила Богуславського. Саме у ці дні Даня міг би святкувати свій 35-й день народження, та він поліг на фронті у 22-му році внаслідок ворожого артобстрілу на Херсонщині.
Ми пам'ятаємо свого сина, дуже сумуємо за ним. Я би хотів, щоб нарешті ми перемогли вже і щоб не треба було збирати, може, іншими, ну, якби, іншим чином вшановувати пам'ять наших близьких і друзів.
Краще би було вже не на дрони збирати.
Рідні та близькі Данила вже другий рік поспіль збирають кошти для волонтерів. На фестивалі розмістили іменні скриньки для так званих дронів помсти. В пам'ять про захисника вдалося назбирати майже 500 000.
Минулий раз теж був дуже ефективний збір. Цього разу, правда, я сам думав, що можна буде перевершити, перевершився завдяки тому, що всі локації збирали саме конкретно під цю акцію. І цього разу, бачите, і кількісно, і якісно.
Дрони на Запорізький та Донецький напрямки повезе боєць бригади, у якій служив Данило.
Дрони – сама ефективна засоб для знищення ворога. Вони надійні і ефективні.
Вже за кілька днів ці апарати виконуватимуть бойові завдання, нищитимуть ворога та наближатимуть перемогу. А волонтери продовжать роботу в тилу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».